Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею співучі пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела я луна. Все сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дар не придбала, забула мене радісна весна. Ні, не забула, до мене в вікно глянули від яблуні гілки. Зашаруділо листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер в тісній хатині, він про весняну волю заспівав, і з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Таке весни не було й не буде, що за вікном цвіла.